Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні, в суботу, прийшла сесія мого будинку, на якому головуюча моя мама дала завдання прокопати рівці, щоб стікала вода. Бо дощі, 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 вода лишається, земля все не впитує, вода лишається на городі. Треба робити рівці, та може треба було давніше то зробити. І от така мені було поставлено, поставлене завдання, з яким я, яке я підтримав, що потрібно копати рівці. Для цього мене нагодували для цієї роботи і видали лопату і сапу. Я вже вон трохи прокопав, але тут вода, дивлюся, затримується. Напевно, треба буде оце все перекидувати і прокопувати туди рівчака, щоб вода вся стікала, і ще сюди також треба буде прокопати, бо тут вона теж затримується. Так що так, зараз будемо е, знімати далі. Оце треба цю купу перекинути, напевно, бо інакше з того нічого не буде, вода не зійде. Зробив я помилку, треба було не там складати, ну але що ж. Зараз я це швиденько попробую зробити, і все буде чітко. Ну що ж, не пройшло і півроку, як перекидалися ці всі тички і там всякі дрова. Як говориться, не знаю на що, але вони мені потрібні. Ну, я вже так приблизно знаю на що. Ну і зараз я то прокошу, та й все буду прокопувати, і водичка має пошпарити. Так що так, як то кажеться, треба зараз закатувати рукави, бо там позаростало, і братися до роботи. Бо вода, вода до того місця, де були дрова, дотікає, а там вона стоїть через траву, та й рівець не прокопаний. Може, треба буде ще й на, на другу сторону прокопувати. Ну, але інакше я нічого варіанту тут не бачу. Бо вода буде стояти, води багато, а ще будуть дощі, і то, і то є зле. Не дуже добре, що вода, що вода стоїть в цій. Ще звідти, може, треба буде прокопати. Ну так. Так що так. Знімаємо далі. Так. Зараз буду пробувати заводити.
Що ж, вода пішла. І тепер далі. О, це вийшли приймати акти виконаних робіт. Комісія Петручо і, ну, і комісія. От дивіться, це нормально пішло. Тече та якби невеличкий потічок. Ну а що робити? Скільки води на городі було. Та й все, вона собі погнала. Фук. Та й добре. Так що так. От бачите, от вона бере початок <laughs> у горах. Тут ще теж треба трошки прокопати. Ну а це все на городі. От бачите, малина, вода. То все буде, вода собі буде стікати. Та, що потрібно, лишиться в землі. Ну і ще сюди треба буде такий прокопати. Теж фук-фук-фук. І сюди, щоб воно пішло. І буде добре. Так що такий сільський капіталізм.